Сьогодні на вулиці так тепло, що захотілося зеленого, захотілося весни. Весни в усьому. Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Запрошую до перегляду ось такої зелененької композиції. Одразу розпочнемо з центру композиції. Ось такі чайні пари. Це в нас Довбиш, перший сорт. Сервіс не повний, тому можна купити попредметно. Є три чайні пари по сто гривень. Бачите, який весняний малюночок. Є чайник двісті гривень, цукорниця двісті і джемниця сто вісімдесят гривень. Кому що подобається, робіть скрини або пишіть мені на вказані номери телефонів, на Viber, на Telegram. Також запрошую приєднатися до мого телеграм-каналу як каталог всього, що я маю на продаж. Курча, цыпленок, старенький клеймо гжель, п'ятдесяті-шістдесяті роки. Трошки затертий тут дзьобик, а на лапках все гарненьке, тут золото зберіглося. Повністю ціленький, дев'ятсот гривень. Такий от скляний глечик з кришкою в гарному стані. Ніде ніяких зачіпок, нічого такого. чотириста гривень такий глечик. Кавова пара полтавського заводу, без золота, люстрове оздоблення зелененьке таке, м'ятного якогось кольору. Трошки ось тут не профарбовано з однієї сторони, а так не були у користуванні, просто ще третій сорт, бачите, ось тут плясала рука художника, щось таке намалювали. п'ятдесят гривень така кавова пара. Е, маю на продаж ось такі креманки, коростень, малюночок незабудки, чи якийсь такий схожий блакитний малюночок квіточка. Є три таких креманки по п'ятдесят гривень. Так, ось це я просто поставила для фону, але кому потрібне ось такий піднос. Ось, ось, навела різкість. Так, тут є такий плаский скол по краю. Ось такий. Ну і тут подряпини є. Всередині є подряпини. Так то я його, ну, не планувала продавати, але може комусь треба, то вісімдесят гривень такий підносик.
Так, приготувала показати поодинокі і непоодинокі, неповні набори різних стаканчиків, рюмочок, що в мене є зеленого кольору. Ось такий один стаканчик є. Такий, ну, це малюнок, мабуть, космос, щось таке. Такий один, але до нього є такої самої форми. Є штуки три. Бачите, однакової висоти. Цей е, трошки вищ, е, трошки нижчий і ширший. Є якісь залишки позолоти. Таких точно є п'ять штук таких. Такий один, таких три. Ну, в общем, середня ціна на них шістдесят гривень. Якісь менші, якісь більші. Так, ось такі малесенькі є, три штучки. Ну, в общем, кому що цікаво, запрошую подивитись у мене на телеграм-каналі. Так, поїхали далі. Поїхали далі. Ось такий, ось такий великий салатник на ніжці. Бачите, який? Колір зеленкуватий, але більш такий холодний. Якщо це такі трав'яні відтінки, це холодний відтінок зеленого. Він без клейма, трьохшовний. Ось такий об'ємний малюночок на ньому. Є на ньому заводський дефект. Мені здається, що він заводський, що це не тріщина. Зараз я її знайду, ось такий. Бо вона з заглибленням. Мені здається, що це якийсь такий пічний недолік. Бачите, він з заглибленням, тобто це не тріщина. Ціна триста гривень. Маю таких два, на другому, ось тут на ніжки, маленький скол, але поверху все гарно. То покажу, якщо буде цікаво. Так, є в мене багато ось таких з білими ручками віделок і ножів. Вони всього-навсього по п'ятнадцять гривень через ось ці незначні такі тріщини. Але ж це, ну, натуральна нержавійка справжня, не магнититься, корисні для здоров'я.
Ось їх я маю в кількості по п'ятнадцять гривень. Також є ціленькі по сорок гривень. І повертаючись до теми поодиноких зелених стаканів, в мене є подруга, яка п'є хлорофіл. І завжди, ну, їй не подобалося, що залишається той зелений відтінок на посуді. І вона взяла в мене один такий стакан і дуже задоволена. То от, скористайтесь таким досвідом. Так, покажу трошки тарілочок. Ось у нас, хто це такий? Я думала, що це якийсь агрус, але, але ж ні, не схожий. Чи схожі якісь хвостики величенькі. Ось такі тарілочки, вісімнадцять сантиметрів, здається, чи вісімнадцять з половиною. Це в нас зік. Вони такі з заглибленням, в гарному стані, без кракелюру, чотири штучки по сто двадцять гривень. Ось ці різних виробників, але, бачите, схожі такі листочки. Це в нас маленька тарілочка, кам'яний брід, старе клеймо в гарному стані, п'ятдесят гривень. І до неї ось такі дві глибокі тарілки. Це коростень, стареньке клеймо, зелене криття, з аерографією, є золото трошки, подряпинок. Такі дві тарілки по сто п'ятдесят гривень. Так, вазочка. Гарненька вазочка, але має недоліки, тому її ціна сто п'ятдесят гривень. В неї поверху є скол, але через те, що вона вся така з різьбленням, вся така випромінює, то він не дуже помітний. Ось він. Ось так я вам приблизю. Ось він, цей скольчик. І є ще пару місць таких на ось цих гранях, такі як, ну, маленькі надщерблення. От, ну і наліт від води.
Хочу зняти відео з порадами, як відмити наліт від води. <laughs> Це якась вічна тема у нас і в коментарях, і кругом. Одні пишуть, що воно не завод... не виводиться зовсім, бо це змінюється склад самого скла. От, то буду, буду пробувати всі, всі, всі рецепти і знімати, як це воно буде виглядати після всіх цих процедур. То якщо хтось ще знає якісь невідомі <laughs> раніше рецепти, то, будь ласка, напишіть в коментарях, будемо все пробувати. Є в мене багатенько вас, так що є на чому це все зробити. Так, і ось така кількість різних-різних фруктовниць з тонкого скла. Ось такий малюночок. Так, не заміряла я її, ну, діаметр приблизно десь п'ятнадцять-шістнадцять сантиметрів і приблизно така сама і висота. Ось якийсь растительний орнамент. По краю вся ціленька, є тільки подряпини, але вони такі, ну, гладенькі. Бачите? Вони гладенькі, не глибокі. сто п'ятдесят гривень. Ось такі з пресованого скла по двісті п'ятдесят гривень. І зараз вам ще покажу ось цю нижчу красуню. Вона, бачите, вона більша за інші. Ось такий в неї орнамент. Якщо ті діаметр двадцять два — двадцять чотири сантиметри, у цієї діаметр двадцять шість сантиметрів і висота вісімнадцять, здається, а у тих по шістнадцять. Так, тут на ніжці є, є трошки якесь, якесь маленьке надщерблення скла, не критичне. Ось, то вона триста гривень. Де він, я його загубила? Той скол. Ось такий малюночок. Так, тут є всі різні за кольором. Є в мене ще в окремому там приміщенні, не приготувала. Є ось, ось майже такий колір. Ці трав'яні, ось ця верхня, вона, ну, такий холодний відтінок, як ось цей салатник, що я вам раніше показувала. Ця з геометричним малюнком нижче.
То ці по двісті п'ятдесят гривень, ця триста гривень. І така ще велика є в мене бірюзового кольору, також з якимсь недоліком по низу, та чотириста гривень, ну, через свій колір. Покажу ближче керамічні вироби. Ось такий маленький куманець Васильківський, бачите, ще стареньке клеймо. В нього кришечка не рідна. Ну, ми так вияснили в одній спільноті знавців, що кришечка вона сюди не рідна, але в родині воно було саме так. Колір співпадає, все ось так гарненько є. Так, тут трошки ось надщербнута на носику і малесеньке надщерблення ось поверху, одне і друге. Ціна п'ятсот гривень. І є трошки іншого зеленого кольору. Ось тут тріщинка ось так іде на, на тому, але є рідна кришечка, то й чотириста гривень. Так, от такий бюветник, поїльник, як їх називають, п'ятдесят гривень, є на ньому кракелюр. Виробник невідомий. Також нагадую про наявність ось таких скляних квітів по двісті гривень. Це сучасне виробництво. Так, отам у нас залишилось поза увагою блюдо. Це кам'яний брід, старе клеймо. Також темно-зелений малюнок. Без сколів, без, без тріщин, тридцять один сантиметр діаметр, двісті гривень таке блюдо. Є багато інших блюд. Так, і ось така вазочка. Колір у неї співпадає з куманцем і з тарілочками. Бачите, такий, такий більш бутилочний. Бутилочний, як це буде українською мовою, пляшковий. Ну, в общем, ви мене зрозуміли, діти ес ер ес ер, який саме колір я мала на увазі. Ось така вазочка, вона в гарнющому стані, дев'ятнадцять сантиметрів, двісті гривень. Не знаю чому, але така красуня вже давно в мене в продажі, багато в яких композиціях вона в мене була.
Хочу привітати всіх з прийдешнім святом восьмого березня. Хто не святкує, вітаю вас з приходом весни. Нехай хоч сили Всесвіту, сили природи допоможуть нам вижити в цей важкий час. Терпіння всім, миру, здоров'я. Дякую всім за увагу. До побачення.